Привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Мене звати Лариса Карпишин. Я на даний час тестую продукцію від нового українського бренду Джерелія. Продукцією я вже користуюся рік часу. І кожен продукт, яким я користуюся, я записую відеовідгуки. Якщо вас більше цікавить, які в мене вже є відеовідгуки, можете зайти в моє відео, переглянути. У мене відео короткі, змістовні, я багато лишнього не говорю, хоча я люблю поговорити. Якщо ви також любите спілкуватися, можете зі мною зв'язатися, посилання на мої сторінки є під даним відео. Я буду рада новим друзям і новому класному спілкуванню. Так що пишіть, я буду тільки рада і буду тільки за з вами спілкуватися. А сьогодні я хочу поділитися з вами своїми відгуками від користування новим продуктом. Це омолоджуюча ліфтинг-маска муцин равлика, так, серія Флорана. Але ця маска, зауважую, йде для нормальної і комбінованої шкіри. Ось така маска чудова, такий гарний дизайн. Ну, в першу чергу, так, дизайн гарний. По-друге, маска густа і економна, її багато не потрібно. Вона ось такої консистенції, густенька. І я за місяць користування, тут, якщо ви побачите, я не дуже багато її і використала, тому що вона, я ще раз наголошую, вона густа і вона досить така економна, її багато дуже не потрібно. Що після місяця користування я можу про неї сказати? Дійсно, вона це все, що рекомендують виробники, для чого вона призначена, воно це все підтверджується. Вона дійсно гарно освіжає обличчя, гарно зволожує. В деякій мірі, ну так, я за місяць часу ще не дуже можу про це говорити, але в деякій мірі вона і зморшки гарно розгладжує. Але я її взяла не заради тих всіх нюансів, а є такий нюанс, який вона робить, це вона висвітлює пігментні плями, пігментацію. Є такі люди, так, що кажуть, що їх, ну, сонечко всіх любить, так, але є такі люди, яких сонечко любить більше. І вони помічені, так, <laughs> такими веснянками. Це називається по-научному, по-народному це веснянки, а по-научному це пігментні плямки, пігментація. І ну, <laughs> не буду себе хвалити, так, що мене сонце дуже любить, але я відношуся також до тих людей, яких є веснянки. І от коли приходить весна, сонечко всіх радує, а мене не, ну, мене з одної сторони радує, з другої сторони не дуже, тому що з'являються ось ці веснянки.
І я вже в лютому місяці, і, до речі, я рекомендую також вам, якщо у вас є веснянки, я рекомендую також в лютому місяці починати користуватися всякими кремами і засобами, щоб висвітлити ці веснянки, ці пігментні плямки. І ось я, коли прочитала про цю маску, почитала відгуки, я нею зацікавилася. І ось я хотіла спробувати, чи вона дійсно висвітлює ці пігментні плямки. Ось можете бачити по моєму обличчю, що дійсно вона, це тільки я місяць нею користуюся, але я нею користуюся 2 рази в тиждень. На протязі місяця вона чудово гарно висвітлює. Так що я рекомендую, вона і гарно робить ефект ліфтингу, гарно зволожує, чудова шкіра після неї, така приємна. Особливо вона йде для нормальної комбінованої шкіри. Якщо у вас шкіра суха, чи є проблеми, є різні інші маски, можна переглянути, є посилання під даним відео на каталог, можете собі глянути. Якщо ви не можете зорієнтуватися, де що є, можете зв'язатися зі мною, я вам допоможу. Отже, маскою я задоволена. В кого є проблема з пігментацією, можете її сміливо брати, я її рекомендую. Наразі в мене все. Продовжую користуватися чудовою якісною продукцією від нового українського бренду і запрошую вас також. Якщо вам потрібно більше інформації, зв'яжіться зі мною. Чудового, гарного, позитивного настрою. Всім па-па!